До Чернівців з благодійним концертом прибув гурт "СКАЙ". Лідер гурту Олег Собчук відвідав центр підтримки переселенців "Я Маріуполь".
Сьогодні ми виступаємо в Чернівцях, тому ми поєднали приємне з корисним, тому до вас завітали поспілкуватися, побачитись, привітатись, сказати, що перемога близько, і підтримати вас, не розважати, не танцювати, підбадьорити, мотивувати і сказати, що перемога близько, і надихнути вас на те, щоб допомагати і перемагати. Україно, Україно, після далечі доріг, oh yeah, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Ще раз!
Поспілкуватися з кумиром прийшла і переселенка з Маріуполя Дар'я, яка приїхала до Чернівців ще 20 березня.
Я вже зустрічалася з гуртом "Скай". Вони до нас приїжджали, виступали у сквері драмтеатру. І я вже трішки їх знаю. Ми фотографувалися. Ну, я чекаю, тому що це щось рідне. Ну, я пам'ятаю, як вони приїжджали, які вони були життєрадісні, такі цілеспрямовані, і це якось заряджає, типу, емоціями.